Літературна композиція за творами Тараса Шевченка у виконанні Степана Семерака та його онуків.
Дехто вважає Шевченка звичайним, таким же ж приземлено грішним, як і ми. Та, власне, у цьому його геніальність, що жив на землі між людьми.
Бо жив на землі не з богами, а тут йому терном стелилась дорога. Він кріпак усе життя вирвався із пут, а слово його варте Бога.
Наш Шевченко лукавства не мав, не лукавив, любив Україну, народ, вірив в правду. Й перед нами був чесним, не лукавив, творив не для себе, для нашого завтра.
1847 рік. Санкт-Петербург. Шевченкова неволя. В неволі тяжко, хоча й і волі сказать по правді не було. Та все ж таки якось жилось, хоч на чужому та на полі. Тепер же злої тої долі, як Бога ждати довелось. І жду її, і виглядаю, дурний свій розум проклинаю, що дався дурням одурить, в калюжі волю утопить. Холоне серце, як згадаю, що не в Україні поховають, що не в Україні буду жить, людей і Господа любить. Санкт-Петербург. Не так тії добрі люди.
Не так ті вороги, як добрі люди, і окрадуть жалкуючи, плачучи осудять, і попросять тебе в хату, і будуть вітати, і питать тебе про тебе, щоб потім сміятись, щоб тебе добити. Без ворогів можна в світі як-небудь прожити. А ці добрі люди знайдуть тебе всюди, і на тім світі добряги тебе не забудуть.
Ой, три шляхи широкії.
Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинув стару мати та жінку, а той сестру, а найменший молоду дівчину.
Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю.
Три явори посадила сестра при долині, а заручена дівчина червону калину.
Не прийнялись три ясені, тополя всихала, повсихали три явори, калина зав'яла.
Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті.
Сестра плаче, іде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину.
Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широких терном заростають.
Мені однаково. Мені однаково. Чи буду жити в Україні я, чи ні? Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені. Як Україну злі люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ой, не однаково мені. Ні кріпацтво, ні муштри не зламали Шевченка, ані злидні, ні панські посули. А люди ж сьогодні надалі лукаві і злі присипають і будять Україну в огні. Схаменіться, просив вас Шевченко, і я вас благаю, отямтесь, хоча би заради майбутнього усіх дітей України ось таких.